Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А перед своїм кінцем Кадиров все почав записувати на свою матір. Знав, що почнеться дільошка, хотів убезпечити свої багатства. Втім, Сполучені Штати запровадили нові обмеження проти Росії. До списку потрапили одинадцять фізичних осіб, серед яких матір глави Чечні Рамзана Кадирова Аймані. Все майно Кадирова заарештоване, яке знаходиться поза Чечнею та Ер Еф. Його діти втратили все. За даними телеграм-каналу «Топор помсти», матері стало погано, її день тому госпіталізували. Стан доволі важкий, тому не виключено, що Кадирка таки повністю все. Матір терміново вивезли в клініку в Об'єднані Арабські Емірати. Москві не довіряють. Глава Чечні Рамзан Кадиров перебуває у важкому стані. За неофіційними даними, йому пересаджували нирки, а деякі джерела взагалі повідомляють, що смерть Кадирова вже настала. Проте відомо одне: Кадиров – це система, яка продовжиться навіть після його смерті. Про це двадцять четвертому каналу розповів російський опозиціонер, журналіст Ігор Яковенко, додавши, що режими Владіміра Путіна та Рамзана Кадирова безумовно засновані на особистісній унії. Яковенко вважає, що для Путіна смерть Кадирова стане великою неприємністю, проте без великої катастрофи. Так, певне налагодження системи відбудеться, але в Чечні не буде журби. По-перше, Чечню жорстко контролюють російські озброєні сили. По-друге, Чечня – це спільнота, яка ніколи не перебувала під одноосібним впливом, як от Кадирова. За його правління виріс прошарок людей, яких годували чималим фінансовим впливом, фактично даниною, яку Путін платив Кадирову, тому немає жодних шансів, що відбуватимуться успішні протести або спроби скинути режим. Я думаю, Путін призначить наступника, називають різні імена, зокрема Адам Деліхманов, найбільш очевидний можливий варіант. Можливо, призначить Магомеда Даудова, деякі вважають його більш вірогідним, назвав журналіста. Також у російську конструкцію спробують прилаштувати старшого сина Кадирова, сімнадцятилітнього Ахмата, проте навряд чи на місце глави Чечні, адже тоді буде суттєва різниця у віці між очільниками різних регіонів Росії. Згадаємо історію Рамзана Кадирова. Він не став одразу главою Чечні, йому також не вистачило кількох років до відповідного посадового віку. При ньому був регент, який тимчасово правив за Кадирова, поки той не виріс. За словами Яковенка, Путін самостійно призначить наступника та не дозволить цього зробити чеченському народу. Той, хто прийде до влади після Кадирова, насамперед присягне на Корані у вірності Путіну. Для мене це очевидно, ніякого шансу для самовизначення Чечні не буде зроблено, підсумував Ігор Яковенко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.